Через річку заперечення. Вона, зрештою, усвідомила, що отримувати задоволення від вживання алкоголю без втрати контролю неможливо, а контролюючи, задоволення вже не отримати. Заперечення – це найхитріший, найзаплутаніший і наймогутніший елемент моєї хвороби, яку називають алкоголізмом. Коли я озираюся назад, мені важко уявити, як я могла не бачити проблеми у своєму пияцтві. Проте, коли відбувалися всі можливі ще, як у фразі «це ще зі мною не траплялося», я, замість того, щоб побачити правду, просто продовжувала знижувати свої стандарти. Мій батько був алкоголіком, а мати пила протягом всієї вагітності. Але я не звинувачую своїх батьків у своєму алкоголізмі. Діти, які виросли у значно гіршому середовищі, ніж я, не стали алкоголіками. Тоді як дехто з тих, хто мав кращі умови, все ж став ними. Насправді, я вже давно перестала задаватися питанням, чому я? Це схоже на людину, яка стоїть на мосту над річкою у палаючих штанах і питає себе, чому вони горять. Але це не важливо. Треба просто стрибати у воду. Саме це я і зробила, коли прийшла до АА після того, як нарешті перетнула річку заперечення. Я виросла, відчуваючи себе єдиною причиною, чому батьки залишаються разом. У поєднанні зі страхом, що я недостатньо хороша, це було важким моральним тягарем для маленької дівчинки. Все змінилося, коли в шістнадцять років я вперше випила. З першим пекучим ковтком бурбону прямо з пляшки, яку ми дістали, пограбувавши бар під час вечірки з ночівлею, зникли всі страхи, сором'язливість і погане самопочуття. Я напилася, відключилася, потім мене нудило. Вранці було дуже погано, але я все одно знала, що зроблю це знову. Тоді я вперше відчула себе частиною групи, не маючи необхідності бути ідеальною, щоб отримати схвалення. Мені вдавалося оплачувати навчання в коледжі завдяки стипендіям, участі у програмах типу «Працюй і навчайся» та кредитам на освіту. Через навчання і роботу я була занадто зайнята, щоб багато пити. Крім того, я була заручена з хлопцем, який не був алкоголіком. Проте на останньому році навчання я розірвала з ним стосунки, коли відкрила для себе наркотики, секс і рок-н-рол, супутників свого найкращого друга – алкоголю. Я занурилася у дослідження всього, що життя пропонувало молоді наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих.
Після походу Європою я вирішила оселитися у великому місті. Зробивши це, я благополучно здобула справжній алкоголізм. Велике місто – ідеальне місце для того, щоб бути алкоголіком. Ніхто не звертає на тебе уваги. Три мартіні за ланчем, випивка після роботи і стаканчик перед сном у барі на розі – це був цілком нормальний день. І хіб-, і хіба у всіх не бувають провали в пам'яті? Я любила жартувати, яка це зручна штука, економиш стільки часу на дорогу. Ось ти тут, а через хвилину вже там. Оглядаючись назад, я розумію, що жарти і сміх з приводу моментів, пов'язаних із алкоголем, сприяли зміцненню мого непробивного заперечення. Ще один трюк – підбір товаришів по чарці, які пили трохи більше за мене. Завдяки цьому я завжди могла вказати на їхню проблему. Через одного з таких приятелів я вперше і потрапила за ґрати. Якби тільки той, хто сидів за кермом, зупинив машину за сигналом поліції, все було б нормально. Якби тільки коли мені вже майже вдалося відмазати нас, він мовчав, нічого б не сталося. Ні ж, він почав щось бурмотіти про те, як лежав у реабілітаційній клініці. Мені приписали легке правопорушення, але я багато років абсолютно не зважала на цей арешт, бо у всьому був винен він. Я просто ігнорувала той факт, що сама пила цілий день. Одного разу вранці, коли я була на роботі, мені подзвонили з лікарні і попросили терміново приїхати. Там був мій батько, який помирав від алкоголізму. Йому було шістдесят. Я і раніше навідувала його в лікарнях, але цього разу все було інакше. З жахливо роздутим животом, у набряках через те, що його нирки і печінка більше не могли переробляти рідину, він мучився три тижні. Алкогольна смерть дуже болісна і повільна. Побачивши, як помирав батько, я утвердилася у переконанні, що ніколи не стану алкоголіком. Я надто багато знала про цю хворобу і про себе, щоб стати її жертвою. Я відвезла його тіло додому, але на похорон не залишилася. Я навіть не змогла допомогти бабусі поховати її єдиного сина, бо тоді була глибоко занурена у любовні стосунки, побудовані на сексі та алкоголі. Ці стосунки найбільш жалюгідним і незрозумілим чином вели мене до морального занепаду, і мене вперше заарештували за керування в стані сп'яніння. Я була в жаху, адже могла когось збити.
Ведучи машину, я була зовсім не при собі і прийшла до тями лише тоді, коли передавала патрульному свої права. Я клялася собі, що такого більше ніколи не станеться. Але через три місяці ситуація повторилася. Тоді я не знала, що коли алкоголь потрапляє в мій організм, я більше не можу контролювати кількість випитого або обирати компанію. Всі добрі наміри потопали у запереченні. Пам'ятаю, я жартувала про те, що більшості людей за все життя не доводиться побачити в'язницю зсередини, а ось такій жінці, як я, вдалося побувати там тричі. Але при цьому, як я вважала, я насправді ніколи не потрапляла в біду, адже жодного разу не провела за ґратами навіть однієї ночі. Потім я зустріла містера-порушника, свого майбутнього чоловіка, і все змінилося. Наша шлюбна ніч пройшла у в'язниці. Тим не менш, як і у всіх інших випадках, моя вина в цьому була мінімальною. Ось ми ще у весільному вбранні. Якби він тільки тримав свій рот на замку після прибуття поліції, все було б гаразд. Мені майже вдалося переконати їх, що він напав на камердинера через те, що зникли подаровані нам на весілля гроші. Насправді ж він подумав, що камердинер украв марихуану, яку ми збиралися покурити. А насправді я просто забула, куди її заховала, бо була дуже п'яна. Поки камердинера допитували на стоянці ресторану, мій чоловік почав поводитися настільки агресивно, що офіцер посадив його на заднє сидіння патрульної машини. Коли ж він спробував вибити заднє скло, офіцер вирішив йому помститися. Я почала благати поліцейського пошкодувати нас, але прибув другий, і нареченого з нареченою забрали до в'язниці. На мій жах, коли у нас почали вилучати особисті речі, серед них виявилися вкрадені сигарети з марихуаною. Тоді мене заарештували за три тяжкі правопорушення, включаючи перебування у громадському місці у стані сп'яніння та негідну поведінку, а також за два легких. Але в усьому був винен мій чоловік. Я тут була практично ні до чого, адже це у нього були проблеми з пияцтвом. Я прожила у цьому алкогольному шлюбі майже сім років, продовжуючи зосереджуватися на його проблемі. Наприкінці я оголосила, що в нашому домі більше не буде жодного алкоголю, у своєму хибному переконанні намагаючись показати йому гарний приклад. Крім того, він пив занадто багато моєї горілки.
Але чому я маю відмовляти собі в коктейлі після напруженого робочого дня лише через те, що у нього є така проблема? І я почала ховати горілку у спальні, досі не бачачи в цьому нічого поганого. Моєю проблемою був він. Невдовзі після розлучення я прийняла пропозицію про переведення в інше місто з підвищенням. Так, моя кар'єра продовжувала зростати. Тепер я була впевнена, що мої проблеми закінчилися, якщо не враховувати того, що я взяла із собою саму себе. Щойно я залишилася сама в незнайомому місті, моє зловживання алкоголем почало стрімко посилюватися. Більше мені не потрібно було нікому подавати гарний приклад. І я вперше почала усвідомлювати, що, можливо, моє пияцтво трохи виходить із-під контролю. Але я вважала, що будь-хто запив би в такій стресовій ситуації. Нещодавнє розлучення, нове місце проживання, нова робота, жодних знайомих і невизнана прогресуюча хвороба, яка мене знищувала. Зрештою, я знайшла кількох приятелів, які пили так само, як і я. Ми робили вигляд, що їздимо на риболовлю та пікніки, хоча насправді це було лише виправданням для тижневих запоїв. Одного разу, повертаючись додому після того, як весь день пила під приводом гри у софтбол, я зіткнулася з машиною літньої жінки. Звісно, це не була моя провина, вона ж зупинилася прямо переді мною. Те, що аварія сталася ввечері, а я пила з десятої ранку, тут було ні до чого. Мій алкоголізм довів мене до таких глибин заперечення і висот самовпевненості, що я дочекалася поліції, щоб їм стало зрозуміло, що винна вона. Звісно ж, їм не знадобилося багато часу, щоб у всьому розібратися. Знову мене витягли з машини, наділи наручники і доставили до в'язниці. Але я ні в чому не була винна. Я казала собі, що цю стару жінку взагалі не можна випускати на дорогу. Моєю проблемою була вона. Суддя присудив мені шість місяців відвідування зборів анонімних алкоголіків. Як я була розлючена! Це був мій п'ятий арешт, але я вважала себе просто любителькою повеселитися, а не алкоголіком. Ей, хіба ви не розумієте, у чому різниця? І от я почала ходити на ці дурні зібрання і називати себе алкоголіком, щоб отримати позначку у виданій судом картці, хоча жодним чином не могла бути алкоголіком. Ви на своїх зібраннях також говорили про мої почуття, і я, врешті-решт, більше не змогла їх ігнорувати. Я слухала, як жінки красиві, успішні, ті, що одужують, розповідали про те, що вони робили, коли пили, і думала: і я так робила. Або «а я поводилася навіть гірше».
Потім я почала бачити дива, які трапляються лише в АА. Людей, які майже повзли сюди, хворі та спустошені, але через кілька тижнів відвідувань зібрань і щоденної тверезості їхнє здоров'я поліпшувалося. Вони знаходили роботу та друзів, які щиро переживали за їхню долю, а потім відкривали участь Бога у своєму житті. Але те, що здалося мені найбільш переконливим в АА і пробудило бажання випробовувати їхню хвалену тверезість, це сміх, щирий, радісний, який я чула лише від тверезих алкоголіків. Незважаючи на це, думка про розставання з алкоголем жахала мене. Я ненавиділа ту жінку, якою стала. Щодня одержиму алкоголем, ліниво одягатися у вихідні, постійно боячись, що у неї закінчиться випивка. Опівдні я вже починала думати про те, щоб пропустити склянку, і залишала офіс усе раніше і раніше. Але ж, пообіцявши собі цього вечора не пити, все, все одно опинялася перед холодильником зі склянкою в руках і клялася – завтра. От завтра я точно не питиму. Я зневажала все це, але воно принаймні було звичним. Я не мала жодного уявлення, якою є тверезість, і не могла уявити собі життя без алкоголю. Я досягла тієї жахливої критичної точки, коли більше не можеш пити, але не можеш і не пити. Протягом майже двадцяти трьох років я щодня робила щось, щоб тією чи іншою мірою змінити реальність. Треба було спробувати цю програму тверезості. Мене й досі дивують люди, які починають жити тверезо перед святами. Я ж була здатна навіть просто спробувати це лише після великої п'янки, останньої грандіозної вечірки, на якій клялася собі, що не нап'юся. Заливши в себе порцію алкоголю, я втрачала здатність вирішувати, скільки вип'ю. І того року недільна велика п'янка нічим не відрізнялася від попередніх. Закінчилося тим, що замість власного ліжка я заснула на чиємусь дивані і увесь наступний робочий день почувалася жахливо. Того тижня мені треба було піти на хокейний матч. Ця подія була пов'язана з моєю роботою, тому я справді постаралася стежити за тим, скільки п'ю, і випила лише дві великі кухлі пива, чого мені не вистачило навіть для легкого сп'яніння. І той день став початком мого духовного пробудження, коли я, роздратована, сиділа біля катка і міркувала про те, що ці дві кухлі не принесли мені жодного полегшення. Хтось у моїй голові, я знаю, що це була не я, сказав. Тож навіщо турбуватися? У той момент я зрозуміла значення слів із Великої книги про гаряче бажання кожного проблемного пияка колись і якось знайти спосіб контролювати процес пиття і насолоджуватися ним.
Під час великої п'янки я насолоджувалася ним, але не могла контролювати. А на хокейному матчі я контролювала його, але не могла ним насолоджуватися. Більше не було сенсу заперечувати, що я алкоголік. Яке відкриття! Наступного вечора я пішла на зібрання анонімних алкоголіків, знаючи, що хочу мати те, що є у вас. Як і впродовж, впродовж останніх п'яти місяців я сиділа на холодному металевому стільці і у п'ятсотий раз перечитувала перший крок на плакаті на стіні. Але цього разу я всією душею попросила Бога допомогти мені, і сталося щось дивне. Я фізично відчула, як через мене проходить хвиля чистої енергії, і відчула присутність Бога в цій маленькій, непримітній кімнатці. Прийшовши додому, я вперше за багато років не відчула потреби відкрити буфет із графином горілки. Ні того вечора, ні будь-якого з наступних. Бог повернув мені здоровий глузд, і я зробила другий крок саме в той момент, коли здалася і визнала своє безсилля перед алкоголем і неконтрольованість свого життя. Я відвідувала щонайменше одне зібрання в день, очищала попільнички, мила чашки з-під кави. Через місяць друг привів мене на одну подію в АА. Мене охопив благоговійний трепет, коли понад дві тисячі тверезих алкоголіків узялися за руки і разом прочитали завершальну молитву. І я захотіла залишатися тверезою навіть більше, ніж жити. Повернувшись додому, я впала на коліна і молитва, молила Бога допомогти мені прожити в тверезості ще один день. Я попросила його, якщо потрібно, забрати взамін мій будинок, роботу, що завгодно. У той день я вивчила два уроки. Зрозуміла справжнє значення третього кроку і усвідомила необхідність завжди бути обережною, коли молюся про щось. Через п'ять місяців моєї тверезості я втратила свою високооплачувану роботу. Моє темне минуле дало про себе знати, і я цілий рік залишалася без роботи. Те місце я б втратила незалежно від того, пила б я чи ні, але, дякувати Богу, я була тверезою, інакше, напевно, покінчила б життя самогубством. Коли я пила, моя самооцінка вимірювалася престижністю моєї роботи, і тільки вона робила мене гідною любові. Тепер же я почала любити себе, тому що анонімні алкоголіки любили мене безумовною любов'ю, поки я сама не навчилася цього. За п'ять місяців я зрозуміла, що світ цілком, можливо, ніколи не поставить мені пам'ятник за те, що я живу в тверезості. Я усвідомила, що розуміння моєї хвороби – це не його турбота, моє завдання – працювати за програмою і не пити, щоб не сталося.
Коли моїй тверезості виповнилося дев'ять місяців, я втратила той самий великий будинок, який купила тільки для того, щоб довести всім, що я не можу бути алкоголічкою. Між п'ятим і дев'ятим місяцями мій будинок пограбували, мені зробили біопсію шийки матки, я пережила гірке розчарування в коханні. Але диво з див, з див полягає в тому, що я пройшла через усе це без алкоголю. Я жінка, якій раніше потрібно було пити за будь-яких неприємностей. Коли я прийшла в спільноту, я почувалася такою особливою і була такою пихатою, що Бог, як мені здається, вирішив швидше показати мені, що у світі немає нічого, що алкоголь міг би покращити. Він показав мені, що його любов, а також сила кроків і спільноти можуть утримати мене від пияцтва день за днем, а іноді й година за годиною, що б не трапилося. Пляшка не поверне мені ні роботи, ні будинку, ні чоловіка, то навіщо турбуватися? В анонімних алкоголіках я знайшла все, що коли-небудь шукала. Раніше я дякувала Богові за те, що в моєму житті з'явилися АА. Тепер я дякую АА за те, що в моєму житті з'явився Бог. Я знайшла своє плем'я, спільну, суспільну структуру, яка задовольняє всі мої потреби в товариськості і спілкуванні. Я навчилася жити. Коли я запитала у вас, як мені підвищити мою самооцінку, ви відповіли «Роби достойні вчинки». І пояснили, що у великій книзі немає глави під назвою «До роздумів» або «До відчуттів», тільки «До дій». В АА мені відкрилися великі можливості для дій. Тут, залишаючись тверезою, я могла бути настільки зайнятою і корисною іншим, наскільки хотіла. Я не, я не була просто членом різних обслуговуючих структур, а активно брала участь у їхній роботі, тому що ви сказали мені, що якщо я буду це робити, то мені ніколи більше не знадобиться пити. Ви стверджували, що поки я ставлю АА на перше місце в моєму житті, усе, що займе друге місце, буде першокласним. І це знову і знову виявлялося правдою. Отже, я продовжувала вважати найважливішим у своєму житті АА і Бога. І все, що я коли-небудь втрачала, відшкодовувалося в багатократному обсязі. Потерпіла крах кар'єра налагодилася, і я досягла в ній ще більше успіхів. Замість того будинку, який я втратила, з'явився новий, якраз підходящого мені розміру. От вона я, твереза, успішна, умиротворенна.
Це лише невелика частина дарів програми, які я отримала як нагороду за те, що здала, здалася, намагаюся дотримуватися її рекомендацій і щодня зустрічаю життя віч на віч. Бувають хороші дні, бувають погані, адже життя – це божевільний біг, але я ні за що не хочу його пропустити. Я не запитую себе, як працює програма. Я просто вірю у свого Бога, беру участь у служінні АА, відвідую багато зібрань, працюю разом з іншими і день за днем якомога старанніше застосовую принципи кроків. Я не знаю, що саме допомагає мені залишатися тверезою, і навіть не намагаюся це з'ясувати. Головне, це працює вже досить багато днів, тож, думаю, завтра я знову спробую цим скористатися.